Отак от, все. О! О, ще що-то буде. Ще що-то буде. Давайте наблюдати, що буде. Так. А цей не бачить, до речі. Ну ладно. Хай не бачить. Рано чи пізно вони сюди проберуться. Мені здається. Чи ні? Ні, вони не проберуться, диви, чого вони не пробираються? Це, кстати, дивно. Нічого, зараз він повилазить. О!